Так, друзі, приїхав вивозити сміття. Ну, я ось вже виніс. Вже не став показувати, бо дощик такий сипанув, зараз теж йде, але вже менший. І заодно взяв пилочку, щилика. Вон зараз покажу, та й заодно вріжу. Та й заодно вріжу. Це я аж туди пер, бо заїхати не можна. А тут не хочеться викидати, ще хтось побачить то. Вон тему на сухостой забрати. Йдуть ці гіляки. О, дивіться. Каплюшечка лежить. Ну, я не знаю, ну. Зараз я її буду заводити, різати і ці разом. Таке я теж забираю. Там ще в одному місці є, але я не знаю, чи я її стягну, вона на гіляках. Цю то я точно заберу. Дивіться, яка. А то, здається, невеличка, але, але трохи буде. Так, хлопці, менше слів, більше діла. Дощик іде. Буду я заводити, розвів я сто п'ятдесят грам. Я б я не знав, буде чи не буде. Це після того вітру, що був, що мило. Ось така. Ще там, там далі є, але я не знаю, чи заберу її. А оце зараз трошки вріжу та й, та й буду двигатися. То що дощ іде, що його ждати. Так, хлопці. Ще включусь, покажу. Дощ іде, там вже не було часу знімати. От скільки вийшло. Я все брав і тонке, і грубе. Ту гіляку всю забрав. Зараз буду бігом чіплятися, все заводити під стріху, щоб не мокло. Бо дощик дуже гарно йде. Ось так. А то ще, що там є, там є сухі, сухостой та й самосів росте. Я трохи забрав, трохи ні, бо дощ я вже сам змок. Е, Тоже іншим разом, щоб буде сміття возити, то покажу по можливості. Ось так. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нове відео. Всім приємного дня і хорошої погоди.